Закладати тріснуту капусту на зберігання немає сенсу. Такий качан швидко зіпсується, щоб не викидати урожай. Овочі можна замаринувати, закатати в банки або заквасити. Капустяні закрутки урізноманітнюють раціон взимку. Робимо салат провансаль. Для приготування консервованого овочевого салату потрібно взяти набір продуктів, що складається з капусти білокачанної, 1 кг моркви, 1 шт. Болгарського перцю, 1 шт. Цибулі, 1 шт. Часникових зубчиків, 2 шт. Маринад готують з таких інгредієнтів: столовий оцет, 5 мл соняшникова олія, 45 мл цукровий пісок, 60 г, сіль 1 стл, кип'ячена вода, 125 мл. Овочі миють, капустяний качан тонко шаткують, морквину подрібнюють за допомогою терки або нарізають тонкою соломкою. Солодкий перець також шаткують соломкою. Часник подрібнюють в кашку, користуючись теркою, або пропускають через прес. Глибоку посудину наповнюють прохолодною кип'яченою водою, додають в неї сіль з цукром, ретельно перемішують, доводять рідину до кипіння, вливають рослинне масло і оцет, овочеву нарізку закладають у велику каструлю, перемішують, додають до неї часник, заливають вміст каструлі закипілим маринадом, зверху накривають салат тарілкою і ставлять на неї вантаж. Залишають ємність з овочами в прохолодному місці на добу. Готовий салат провансаль розкладають по банках. Продукт зберігають в холодильнику не більше 20 діб. Готуємо рагу з осінніх овочів. Для приготування консервованого овочевого рагу потрібно запастися інгредієнтами: білокачанної капустою 0,5 кг, морквою, 2 шт. Помідорами, 4 плоди кабачком, 1 шт. Болгарським перцем, необов'язковий інгредієнт, 4 шт. Цибулею, 2 головки столовим оцтом, 1 ч. На банку сіллю і цукром, на свій розсуд соняшниковою олією для смаження. Овочі миють, чистять, з моркви і кабачка зрізають шкірку, з перцю витягують насіння, капустяний качан тонко шаткують, решта овочі ріжуть середніми кубиками одного розміру, 2-2 см, морквину натирають на терці або тонко шаткують. Овочеву нарізку обсмажують на сковороді на соняшниковій олії протягом чверті години, а потім гасять під кришкою. Спочатку обсмажують цибулю з морквою, потім додають до них кабачок і перець, потім кладуть нашатковану капусту. Рагу солять, додають в нього трохи цукру, воно повинно гаситися під кришкою на маленькому вогні протягом півгодини. Готове гаряче рагу розкладають по літровим банкам, які попередньо простерилізували, у кожну додають столовий оцет 1 ч, Банки з овочевою заготівлею закочують, зберігають їх в холодному місці, квасимо з буряком. Для приготування заготовки потрібно запастися інгредієнтами: капустою білокачанної, 2-5 г буряком, 400 г водою, 1 г сіллю, цукром, по 30 горошинами перцю. На свій розсуд овочі миють, просушують, качан розрізають на два половини, кожну з них ріжуть на часточки, а потім на невеликі шматочки 2-2 см. Буряк нарізають тонкими пластинами, в окрему ємність наливають прохолодну кип'ячену воду, розчиняють в ній сіль з цукровим піском. Овочеву нарізку закладають в поліетиленове відерце, капусту викладають в ємність шарами, чергуючи їх з буряковими слайсами і додаючи перець горошком, заливають вміст відерця розсолом, придавлюють вантажем, залишають ємність овочевою нарізкою в приміщенні при кімнатній температурі на 4-7 днів, після чого виносять квашену капусту на холод.